Ми будемо прикрашати ялинку не звичайними іграшками, а геометричними. Але спочатку нам треба пригадати, що значить ліворуч, а що праворуч. У нас є веселі ручки. Скільки їх? Дві ручки. Як називається перша ручка? Ліва. Як називається друга ручка? Права. Розділимо нашу кімнату уявною лінією посередині. Все, що знаходиться біля лівої ручки, розташоване ліворуч. А все, що знаходиться біля правої ручки, розташоване праворуч. Зараз перевіримо, які ви уважні. Назвіть предмети ліворуч. Лівий бік ялинки, крісло, подушка. Назвіть предмети праворуч. Правий бік ялинки, камін, чобіток на каміні, дві картини. Молодці, все правильно назвали. Прикрасимо нашу красуню геометричними іграшками. Розділимо ялинку уявною лінією. Лівий бік ялинки ми будемо прикрашати іграшками-трикутниками, а правий бік іграшками-квадратами. Назвіть фігуру. Червоний трикутник. Куди ми повісимо цю іграшку? Ліворуч. Як називається фігура? Синій квадрат. Повісимо іграшку на ялинку праворуч. Гарна робота, друзі!